Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось в один з, мабуть, найбільш таких е, пронизливих моментів Євангелія, коли Ісус плаче над Єрусалимом. Це у Луки, розділ дев'ятнадцятий. Спробуємо розібратися, ну, чому стільки жалю в нього було. І що це нам каже про Божу любов і про нашу відповідальність теж. Базуємось на богословському аналізі цього уривку.
Знаєте, перш ніж ми підемо в текст, мені одразу згадується той порятунок шахтарів у Чилі в дві тисячі десятому. Неймовірна історія, правда? Справжній людський подвиг. Здавалося, надії вже не було. Зовсім. Але навіть оця історія, вона, ну, вона просто як тінь порівняно з тим спасінням, про яке говорить Лука. Масштаби зовсім інші.
Справді, дуже потужний контраст. Це нас підводить просто до, до самої сцени в Євангелії. Ісус наближається до Єрусалиму, дивиться на місто і плаче. Саме плаче, не просто сумує. І каже ж, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру твого, але тепер, тепер сховане від очей твоїх. Чому такий розпач? Він же знав, що буде.
Саме так, знав. І оцей плач, він показує нам серце Бога, розумієте? Він же не бажає загибелі грішника, він прагне, щоб кожен, ну, навернувся і жив. Про це ж і пророки говорять, Єзекіїль, і апостоли, Петро, наприклад. Весь Старий Завіт, всі ті пророцтва про Месію, місце народження, його страждання, воскресіння, все ж вело до цього моменту. Ісус їх виконав. І більше того, це ж сам Бог прийшов у тілі. Іван, як пише, слово стало тілом і перебувало між нами. Його сльози – це, власне, Божі сльози над людьми, які не побачили його любові, не розпізнали свій шанс.
І ж він не просто так прийшов. Він же показував, хто він. Зцілював, Лазаря воскресив, бурю втихомирив. Здавалося б, ну, стільки доказів. Чому ж вони не побачили?
Ох, це таке складне питання. Справа в тому, що Бог дав людям вільну волю. Він переконує любов'ю, чудесами, словом, але він не силує. Люди бачили дива, чули його, але багато хто обрав, ну, не вірити. Може, через е, політичні якісь очікування, може, через страх, або просто були зайняті своїм. І вони пропустили оцей свій час відвідин.
Ісус же не тільки плакав. Він і пророкував страшну долю місту. Оточення ворогами, руйнація, каменя на камені не залишиться, і це ж збулося.
І досить швидко, так, абсолютно точно, буквально. У сімдесятому році римляни, Тит їх вів, зруйнували і Єрусалим, і храм.
Історик Йосиф Флавій, він же свідок був, залишив такі, ну, моторошні описи. Голод, чвари всередині міста, жорстокість неймовірна. І що цікаво, Флавій пише, що місто було ослаблене не тільки ззовні, а й внутрішніми конфліктами ще до приходу римлян. Тобто оця зовнішня руйнація – це наслідок внутрішнього стану.
Дуже сильний образ. Зовнішня руйнація як дзеркало внутрішнього розпаду. Через гріх. Павло ж пише «заплата за гріх – смерть». Це ж не лише про фізичну смерть, правда? Це про духовне таке руйнування.
Власне, воно часто починається непомітно. Апостол Яків описує цей процес. Пожадливість, вона породжує гріх, а зроблений гріх – смерть. Це такий поступовий внутрішній розпад. Ну, як залежність, знаєте. Спочатку може здаватися навіть привабливим, але кінець завжди руйнівний. І найстрашніше, що людина часто сама не бачить, куди йде. Вважає свій шлях правильним, як у приповістях. Дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерті.
Ви згадали цей термін «час відвідин». Звучить трохи е- загадково. Що це означає, особливо для нас сьогодні?
Ну, для Ізраїлю тоді це був унікальний час. Сам Бог ходив їхніми вулицями, уявіть. Але сам принцип він діє зараз. День відвідин для людини сьогодні може прийти по-різному. Через якусь зустріч, через Біблію, проповідь, музику християнську ще торкнула, або якесь внутрішнє переконання від Духа Святого, незвичайна подія, відповідь на молитву. Це моменти, коли Бог ніби особливо близько підходить, дає шанс відгукнутися.
І наше джерело попереджає, що якщо ці моменти ігнорувати, свідомо чи ні, можна втратити цю можливість. Бог, він як люблячий друг, правда, не буде ж вічно стукати, якщо його відштовхують. В Писанні є таке: «Не вічно духу моєму бути зневаженим». Трагедія Єрусалиму якраз в тому, що вони були, ну, занадто зайняті своїм, коли прийшов їхній шанс – Месія.
Отож, якщо підсумувати, ми бачимо Бога, який глибоко переживає, який відчайдушно хоче спасти, бачимо дуже серйозні руйнівні наслідки, коли його благодать відкидають, і розуміємо, що є оці особливі моменти, часи відвідин, коли Бог кличе особисто.
Так. Цей аналіз показує не тільки Божу любов, але й його, ну, глибокий жаль через втрачені можливості. І це залишає нас із таким важливим питанням, навіть кількома. Як нам сьогодні серед усієї цієї метушні, планів, очікувань, як розпізнати свій час відвідин? І що б це означало по-справжньому відгукнутися, пам'ятаючи про ту ціну, про ту серйозність, про яку говорять сльози Христа?